А ми що мі?
Ой. Батьок, як завжди, спить. Ну, іду переодінуся і, і всіх будити. Одіну сьогодні ось цей костюм. Тоже нормальний такий. Ех, як я люблю ці растіння, вони прям таю. Іду младшу, старшу і середню будити. Вставай, младшенька, тобі до школи потрібно.
Ну, мам, ще чуть-чуть.
Ні-ні-ні. Давай вставай, в школу знання. Це райське діло.
Ладно, я стою. А я вже одіта.
Мо- молодець яка. Іди чисть зуби.
Добре, я йду. Привіт.
Іду середню розбудю. Вставай. В четвер тобі треба йти вже в десятий клас. Давай, вставай.
Ну, добре, добре, встаю. Ну, бачу, ну бистріше. Якщо мама побачить, що я не почистила зуби, вона нас приб'є двоїх. Я забула. Мама мене не приб'є, ось тебе приб'є мама.
Юлька, не кривляйся.
Так? Ідіть. Ах ти мелка, якщо тобі дорослі кажуть, щоб ти дала їм щось, ти маєш їм це дати.
Піду старшу розбудю. Старша, вставай давай. Тобі в одинадцятий клас треба йти.
Та блін, я встаю, ну що ти хочеш?
Ти так до мами кажеш?
Я до тебе.
Місяць без телефона і всьої цієї кімнати. Будеш на вулиці спати.
Не буду я ж на вулиці спати.
Будеш.
Ні, я не піду звідси.
А ремнем?
Може.
Давай, йди ти.
А, болить за що?
За все хороше. Підеш то у мене на вулицю ночувати.
Ну, мам, будь ласка.
Як до мами так кажеш, значить, на вулиці будеш жити.
Ну, добре,
На два дня. Ми будемо тобі виносити їду. Якщо успієш взяти, собака не з'їсть. Ти мене поняла?
поняла.
Так що чап-чап на вулицю.
Ну і добре, потім по- почуєш мої слова.
Два дня там будеш. Ох, нарешті. Я буду їй давати саму нелюбиму її їду. А ти не злися на младшої, то, а то за старшою підеш. Блядь, младшенька. Пішли, я тебе, я тебе зроблю. Уа! Ой. Давай я тобі це покапаю. Ось так покапаю.
Ой.
Ой, ми в школу запізнюємося. Ой. Давай. Тебе тут їди багато, але пішли на кухню. Наші тобі зроблять. І маску скидай.
I say disco, you say party, disco, disco, party, party. One, two, three, go. I say disco, you say party, disco, disco, party, party. I say disco, you say party, disco, disco, party, party. Пішли.
Юля,
Хм.
а ти знаєш мій аккаунт у Тіктоці?
А, м, я зараз занесу стіл. Занеси тепер стіл. Моя, моя донечка хоче їсти. Так що чап-чап. Дай, давай йди кабанчиком. Від тебе словечок нахваталося. А що ти тут робиш?
Мене мама сказала.
Можеш дати той стіл, будь ласка. Мені сказали той стіл дати, а мені... А я не хочу давати. Можеш ти дати, пожалуйста?
Добре, я тобі дам, занесеш ти.
Окей, договорився. Давай, чап-чап.
Ледь, ледь би донесла.
Молодець, я далі донесу. Ось ваш стіл. Нарешті. А стульчики, а стульчики де? Пробачте, зараз прийду. Все, принесла. Давай, Маша, сюди. Будем їсти. А що ви нам приготуєте? Е. Ну, хлоп'я? Ти що, совсем? Її не можна хлоп'я.
Пішли.
Я йду на кухню, бо мені тут уже посидіти.
Так.
Я прийшла. Я на кухню.
А тепер.
Кухню, на кухню. Я тут там.
А тепер. А нащо ми збиралися, якщо ти все рівно сьогодні до школи не підеш?
Будь ласка, виключіть.
А нащо ми збиралися, якщо ми до школи навіть не підемо? Канікули ж.
Перемішайся.
Зараз чекайте бульйон, що мені треба залити.
Канікули ж.
Я супчик не буде з картоплі.
І то зимні.
Дякую, без. Я не
І то зимні канікули. Так що пішли на прогулянку. Ну, хоча ти сама підеш. Я вже знаю
Хоча мене ще нема.
твою курточку. Ось вона.
Я ж побалуватися.
Дуже добре. Шапку чуть не забула. Тобі вона дуже пригодиться. На, дмо... на дворі мінус двадцять. Да, пригодиться. Все, я пішла.
Я потім вермишель кидаю, їсти бульйон.
Вже?
А?
Ну, не вже.
Не вже?
Кінець.